Доброго дня, аграрна Україна! Ми сьогодні знаходимося на LNZ Hub шість нуль. І сьогодні ми хотіли би представити і познайомити вас з лінійкою гібридів соняшника від бренду Strube, які висіяні на даній локації. Тут висіяно е, три типи гібридів е, під три, під три технології: під класичну, під е, сульфо і під технологію Clearfield Plus. Тому я думаю, що будемо розпочинати. Ну що ж, друзі, ми на нашому найраннішому продукті серед лінолевої класичної групи. І хочу познайомити вас з гібридом Vasco ес те. На даний момент, а сьогодні двадцять перше липня, ми маємо повний стан, да, цвітіння. І цвітіння, як ми бачимо, по даному кошику пройшло вже на дев'яносто відсотків, якісно запилено. І якщо взяти от рулеткою поміряти, то ми маємо е, розмір вже е, не фінального, да, кошика, але вже на рівні вісімнадцять-двадцять сантиметрів. Відповідно, ми маємо для того, щоб зрозуміти е, ідеальну архітектуру е, від самого низу до, до е, самої квітки, відповідно, е, немає хвороб, е, що дала нам змогу технологія захисту від продуктів компанії defenda. Ми маємо можливість подивитись е, товщину е, стебла. Ну, на даному, на даній рослинці ці чотири сантиметри. Е, як ми знаємо, це е, пряма пропорційність з потенціалом е, і розкриттям врожайності, яка є. Е, тому е, потенціал врожайності на даному продукті е, і на даній локації достатньо високий. Якщо ми говоримо просто е, про продукт, то продукт надзвичайно пластичний е, і надзвичайно адаптивний для всіх е, зон нашої країни, як першої, другої, третьої зони, тобто від заходу до сходу, від півночі до півдня. Що е, є дуже позитивним, це те, що е, даний продукт, е, він має можливість е, раннього збирання, якщо ми говоримо про е, захід України. Ми маємо е, можливість цим продуктом рано і пізно сіяти як для е, південної та східної частини України. Відповідно, за рахунок цього і швидкого цвітіння, швидкого розвитку е, маємо можливість відповідно е, вчасно збирати без застосування там десикації, застосування додаткових втрат. От, рослина надзвичайно толерантна до основних хвороб, як листової поверхні, так і стебла, так і відповідно хвороб кошика. І ви бачите, що ми можемо І заходити, і бачимо, що насправді що стеблестой, що потужність самого листового апарата дуже, дуже мощна. На даному полі ми маємо десь шістдесят три — шістдесят чотири тисячі густоти стояння. Для цього гібрида це є оптимально. І вже попередньо ми бачимо, що потенціал даної, даного гібрида польовий, реальний, не менше, ніж чотири тонни з гектара. Що я хочу сказати, це наш найадаптивніший, найпластичніший продукт серед технології сульфо, серед середньої групи стиглості, з достатньо раннім цвітінням, з гарною реакцією на зміну, скажімо так, гумусності ґрунту. Да, ми е, дуже непогано, е, непогані маємо результати на легких ґрунтах, в зоні і е, Полісся, і відповідно е, на заході нашої країни. Цей продукт достатньо е, і якісно набирає необхідну суму температур, і відповідно для своєї групи стиглості він має потенціал польовий чотири тонни, але для більшості е, технологій наших, в наших господарствах, для е, екстенсивної технології найкращі підходи. Тому е, зверніть увагу на е, нього. Висота рослини на рівні метр шістдесят, метр вісімдесят, в залежності, знову ж таки, від е, кількості вологи, від рівня е, азотного живлення. Е, гарний листовий апарат ми бачимо е, по цій рослині, і якщо е, заходити далі в поле, абсолютно, абсолютно чиста е, листова поверхня. Дуже гарна робота технології захисту фунгіцидної і інсектицидної від бренду defenda, відповідно. І взагалі на даний момент ідеально те, що листовий апарат працює на сто відсотків на те, щоб цвітіння пройшло якомога якісніше. І, відповідно, після того, як цвітіння завершиться, буде стадія наливу. І, відповідно, ми маємо на даному полі достатню, скажімо так, кількість вологи як в нижніх шар, шарах ґрунту, так і верхніх. І, відповідно, це е, означає, що буде достатньо для наливу зерна е, безпосередньо в кошику. Не особливо він е, погано реагує на будь-які там е, не з найкращих попередників. Тобто до попередника реакції ніякої там поганої немає. Ну, якби це все. Наша зірочка, бестселер Фаустеста. Ще один наш продукт із технології сульфо, гібрид Меро ШТ.
Відповідно, це середньоранній продукт помірно інтенсивної технології. Ви бачите, що висота рослини сягає метр сімдесят, метр вісімдесят, гарно реагує на інтенсивну технологію, скажімо так, на по-, на збільшення, а, азотного і макроживлення. В даному полі і, е, на даній локації ви бачите, що, е, архітектура, е, рослини дуже якісна, гарно сформований листовий апарат, е, абсолютно збережений за рахунок якісної технології від бренду defenda, як фунгіцидного, так і інсектицидного захисту. Ми бачимо, що на даному полі, е, при густоті шістдесят чотири тисячі, е, рослин на гектар, е, абсолютно вирівняний якісний, е, масив. Стадія цвітіння, е, тому, е, на даний момент, е, ніяких обмежуючих факторів, н-, е, що я маю на увазі, ні, м, достатня кількість вологи в ґрунті, е, немає, е, надвисоких температур, що сприяє якісному запиленню і, відповідно, гарному, е, літу бджіл. От, тому рослинка запилюється, рослинка гарно себе відчуває. Ну що ж, друзі, е, ми побачили, е, сьогодні, е, наші основні продукти з лінійки Strube. Е, Я хочу нагадати вам про те, що, е, ми маємо, е, якісні продукти як, а, лінолеві в класичній групі, е, технології вирощення, е, це Баско, е, і Сарелія. Е, ми маємо продукти під технологію сульфо, е, це Фаусто і Меро. І ми маємо, е, ка ел пе продукти, е, це продукт Conquest і продукт Sores ес те. Тому, е, звертаю вашу увагу на те, що все насіння ви можете придбати у наших друзів і партнерів компанії ел ен зет. І подивитись на всі ці продукти ви можете також тут, а, на протязі серпня і вересня місяця на ел ен зет Hub шість нуль. Всього вам найкращого, слава Україні, па-па!